Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko, і це мій YouTube канал. А зараз я їм е, найкращу смажену картоплю за останні півроку. Е, і е, можу дати вам рецепт. Па-пам! Ми всі обожнюємо картоплю, тому, е, звичайно, я не втомлюся вам давати ідеальні і ідеальні і рецепти картоплі. Зараз е, просто ви такого ще не їли. Просто повірте мені, це так легко і так смачно. Це нове моє спостереження за останні декіль-, декілька місяців. Ну, це прям круто. Що ми робимо? Нам треба картоплю нарізати. Звичайно, що можна це робити ось так руками, ось так ви зрізаєте низ, і як професійні кухарі, отак тоненько нарізають. Це можна. Але е, є, як на мене, трішки цікавіший підхід. У мене є терка, і на цій терці є, як це правильно сказати, ніж спеціальний. І отак легенько цей ніж придуманий для того, щоб натирати картоплю. Оп, і я беру і натираю картоплю, це в два рази швидше. Звичайно, що е, треба бути обережним, не поспішати і отак нарізати. І таким чином у вас вийдуть ідеальні, ідеальні шматочки. Якщо ви переживаєте, що ви поріжете руки, то, звичайно, можна там ножем. Е, це не супер принципово, бо насправді форма це, знаєте, це лише моя придумка. Але лайфхак, лайфхак, прикольно, прикольно. Таким чином нарізаємо е, всю картоплю. Е, але спочатку, спочатку будемо нарізати цибулю. До речі, е, я нещодавно був на роботі у свого тата. А раніше мій тато працював, є такий український дім. І в українському домі е, я, мабуть, півдитинства провів, можливо, якщо ви знаєте, не знаєте, на Європейській площі такий величезний, величезний будинок. Цікаво те, що я, це було таке місце моєї, мого дитинства. У когось було місце дитинства працювати, е, там, ходити, не знаєте, мама працювала в школі, значить, ти в школі проводив дитинство, у когось е, е, працювала в лікарні, в лікарні проводив дитинство, а я проводив, проводив в тому, в тому місці. І я нещодавно там був, і, і е, там до сих пір працюють ще деякі люди е, з мого дитинства. Я до них спустився, і вони приготували картоплю просто з цибулею. І я подумав, вау, як це круто! І тому е, зараз, власне, і буде картопля з цибулею. Але е, важливий секрет в тому, що я візьму цибулю і спочатку посмажу цибулю, я її зніму, а потім поєднаю з картоплею. І це буде прям вау. Це буде трішечки, трішечки по-іншому. Тому беру цибулю, нарізаю напівкільцями і смажу її е, на поєднанні е, соняшникової олії і вершкового масла. Вершкове масло, соняшникова олія. Додаємо цибулю.
Коли цибуля підсмажилася, я трішки відставляю пательню, беру картоплю і викладаю ось так. Це, мабуть, найважчий момент. Викладаю е, ось так по колу, для того, щоб цибуля наче лежала на подушці із... Точніше, щоб картопля лежала на подушці із цибулі. Таким чином вона не буде прилипати, не буде пригорати, але цибуля буде давати такий гарний, гарний післясмак. Ну, я думаю, що ми всі любимо ем, картоплю з цибулею. Це, знаєте, така класика, класика, класика. Якщо є бажання, можна трішки тим'яну. Ну, це вже, знаєте, французькі штуки пішли. Є бажання, можна трішки часнику, але можна цього не робити. Часник можна покласти пізніше, в залежності від того, який ви любите часник. У мене вже тут е, є нарізана картопля. Я її... А, ще ж не все, ви що? Важливий момент. Я повертаю пательню на, на вогонь, додаю чорний перець, додаю сіль. І знову ось так шарами вкладаю картоплю. Наче звичайна картопля з цибулею, але так хоп, я б сказав, що так, е, як готує Yevhen Klopotenko? Ну, наче це картопля з цибулею, але наче оп, і щось трохи, трохи наче не так. Е, додаємо ще один шар. І знову потім нам треба буде цибуля. Температуру зменшую. Ну, вершкового масла, ну, можна грамів п'ятдесят, але то вже ви дивіться, але в цьому і секрет. Якщо ви не любите багато вершкового масла, тоді ще змішайте з олією, для того, щоб був такий маслянистий смак. А тепер найголовніший, ну не найголовніше, ще один із секретів. Нам треба протушкувати цю картоплю, щоб вона приготувалася. Для цього в мене є пергамент. Якщо у вас є просто кришка з диркою, теж підійде. Але я роблю зазвичай так. Я беру ось так, десь такий шар пергаменту. Як роблять е, професіонали? Дивіться, покажи.
Складаємо навпіл. Ще раз. Потім такий трикутничок. І ще раз трикутничок. І ще раз. Поміряли діаметр. Відрізаємо. Тепер ось тут. Є.
Тепер як е, можна зробити в домашніх умовах. Поміряли.
Відрізали. Прикинули центр. Зробили там дірку. Дірку ось так надірвали. Поклали. Ну, робіть, як ви хочете. Ви можете робити ось так правильно, як картуш, називається це французька технологія, або просто зробити по-домашньому і не паритись. Два лайфхаки у вас є. Але ще один останній. Нам треба вода, тому ми наливаємо мілілітрів сто води, отак закриваємо. Ця ідея, ну, це створено для того, щоб просто картопля і трішки наче на, на пару готувалася, але і смажилася. Але якщо у вас є кришка з такою диркою, знаєте, там виходить пар, це також підійде. Е, ну і так хвилин тридцять треба чекати, не треба перегортати, не перевертати, не треба нічого робити, просто треба чекати, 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 і у нас буде ідеальна картопля. Е, власне, ось так лишаємо, можемо на повільному вогні хвилин сорок-п'ятдесят е, готувати, і у вас буде така гарна картопля. Якщо хочете, можна поставити до духовки, температура сто вісімдесят градусів, е, також на, ну, на десь сорок-п'ятдесят хвилин. Мені особисто подобається в духовці, тому я зроблю в духовці, але ви можете отак лишити, і у вас буде ідеальна смажена картопля. Па-пам! Ось така в нас гарна, прекрасна картопля вийшла. Звичайно, вона виглядає як щось супер-супер е, е, якесь ресторанне, але насправді у нас цибуля, картопля, вершкове масло, олія, трішки чеснику е, і пергамент. І все. Подивіться, яка вийшла. Ням-ням-ням. Тепер можна, звичайно, робити ось так. Але це вже така прям Франція, Франція. О. Ну, це вже прям вийшла не картопля смажена, а цілий, е, цілий пиріг. Бачите, вона така цибуля знизу, цибуля не пригоріла. Все супер. А тепер можна так гарненько перемішати. І ось наша звичайна смажена картопля по-домашньому. Але подивіться, яка вона. Просто, звичайна, смажена картопля, але вона має абсолютно інший смак. Повірте мені, вона і підсмажена, і ніжна, і солодкава. Якщо любите смажену картоплю, це для вас.